Брові забувся.
100% я теж ось мало бути 10, а натрамбували, що він випадати не хоче, 11 складів. О! Все як має бути. Все, все, Міш. Дубочечок. Зложений, була трансляція в Ютубі. Як грузили. Нема в Рівному того, хто ще таке може зробити і показати. І пішов, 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 як Міша каже, на любішов. Проти сонця знімаю, але дров то не зілочок навалом, а тут щось серйозніше. Кількість гарна. Отакого все гарненько, дрова по колу стандарт. О! Ну, настоящий Міша самосвальщик. Якщо ляпнув кришкою, то це по-любому. <laughs>